На аукціоні у Пекіні Лабубу у натуральну величину пішов всього лише за один мільйон юанів. Це м, приблизно сто п'ятдесят тисяч баксів. Тобто для порівняння ви могли б купити новий Mercedes S-класа з салону. Різниця лише в тому, що Мерс ви б не повісили собі на рюкзак. Але звісно хочеться, бо у TikTok вже майже два мільйони відео з анбоксингами Лабубу. А ще черги у магазинах, солдаути за хвилини. А в Британії фанати настільки втратили голову, що билися у магазинах за останні коробки, наче це туалетний папір у пандемію. І ще цікаво, що Pop Mart, компанія, яка створила цього пухнастого монстра, обігнала вже навіть Hasbro і Mattel. Це легендарні компанії, котрі розробили Монополію і Барбі. І все це завдяки одному принципу. І наскільки він чесний, є питання. Бо якщо так все чудово, чисто і органічно, то не здається дивним, що у Китаї, звідки і є Лабубу, ще у дві тисячі двадцять другому році поставили заборону на продаж дітям до восьми років. І такі обмеження не тільки у Китаї. І тут виникає питання, чому невинна іграшка змушує уряди вводити регулювання, і до чого тут дитячий гемблінг. Тож сьогодні у відео ми розберемося у феномені Лабубу, до чого тут пропаганда Китаю та як Pop Mart підсадив ціле покоління дітей на стрьомні іграшки в таємничих коробках. І з вами Бесіда Артем, креативний директор і засновник агенції Rocketman. До речі, ми запускаємо бренди. І як завжди, з мене цікава історія про Лабубу, з вас вподобайка та підписка. Або оцей фаглер, це не Лабубу, я не купував Лабубу, буде на вас дивитись такими втомленими очима. Підтримайте україномовний контент одним кліком. Я вже дитячий вам е, спектакль показую, щоб ви поставили вподобайку. Ну, поїхали. Pop Mart і Лабубу. Щоб зрозуміти, як пухнастий монстрик із зубами став світовим символом покоління, треба повернутись у Пекін на початок дві тисячі десятого року. Pop Mart був тоді простою крамницею, де продавали все і одразу: комікси, мерч, постери, невеличкі сувеніри. Це був бізнес просто для свого кола, для гіків, фанатів і японських та корейських трендів. Перелом стався у дві тисячі шістнадцятому році. сі і о Ван Нін вирішив зробити щось, що для багатьох виглядало б як дитяча забавка. Він провів опитування онлайн, і питання було дуже просте: яку іграшку ви хочете бачити наступною? І тисячі фанатів назвали Molly, фігурку гонконгського художника Kenny Wong. Pop Mart ризикнув і запустив серію Blind Box із е, Molly. Результат – черги біля магазинів, анбоксинги на форумах і продажі, які перевершили всі очікування. Саме тоді компанія зрозуміла, що майбутнє не у випадкових сувенірах, а в унікальних персонажах, створених митцями. У дві тисячі дев'ятнадцятому році до Pop Mart приєднався інший художник, бельгієць китайського походження Kasing Lung. Він створив Лабубу у своїй серії The Monsters. І там Лабубу не був ідеально милим. Ну подивіться, він же ну прям страшний, наче Гремлін пішов на курси, як стати няшним.
Воно й справді Так.
Ідеальна.
Але саме ця мила потворність зробила його ідеальним символом нового Pop Mart. Компанія зробила ставку на стратегії ай пі – інтелектуальної власності. Кожна серія мала свого автора, свою історію і власний візуальний стиль. Pop Mart не просто продав іграшку, він продав світ, у якому ця іграшка і жила. Такий собі Марвел, тільки можна чіпляти його на сумку. І у грудні дві тисячі двадцятого року Pop Mart провів успішне ай пі о на гонконгській фондовій біржі, після якої акції зросли майже на вісімдесят відсотків, і це за один день. Ринкова капіталізація компанії оцінювалася приблизно у тринадцять мільярдів, що зробило її винятковою серед китайських брендів у сегменті споживчих товарів. Китайський ринок Pop Mart заповнили понад п'ятсот магазинів і більше ніж двісті вендінг-машин. І тут компанія бачить, модель працює, то давайте розширятися.
Я торгую лише найкращим.
У дві тисячі двадцять другому році відкрився перший магазин у США, але одного лише мистецтва та міжнародної експансії було замало. Тож наступне питання. Як Pop Mart перетворив просту коробочку на машину хайпу, що працює без реклами і без бюджетів? У кожного глобального феномену є момент іскри. Для Лабубу це була одна з найвідоміших жінок планети, а саме Ліза з Blackpink, учасниця найпопулярнішого герлсбенду у світі. І що вона зробила? Вона з'явилася маленьким монстриком у руках, і мільйони фанатів побачили це і вирішили: хочу так само, чому у неї є, у мене нема. Це як українці після виходу Усика на рингу масово бігли в А Т Б. Чи такого не було? Pop Mart зрозумів, їхній продукт ідеально вписується у культуру миттєвих трендів.
Віддай мені свою душу. Віддай, віддай, віддай.
Але щоб зрозуміти, чому мільйони людей кинулися купувати незрозумілих монстрів, треба знати про фактор FOMO – Fear of Missing Out, чи страх упустити щось важливе. Це така м'яка маніпуляція. Тобто ви бачите, що всі навколо роблять щось крутезне, а ви щось залишаєтесь осторонь. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яностих діти билися за картки Покемон не тому, що це була найкраща гра, а тому, що здавалося, що без них ти не крутий. А у дві тисячі сімнадцятому дорослі стояли в чергах за спінерами, ну ви пам'ятаєте, пишіть в коментарях. Хоча це просто шматок пластику, що крутиться. Це Кентукі, пес із великим серцем. Його врятували з передової на Харківщині. Щовихідних волонтери приїжджають до Кентукі і його друзів, щоб погратися та погуляти. Але потім він знов повертається в свій вольєр.
Якщо ми говоримо про собачок, то це дев'яносто відсотків вони все ж таки живуть в цьому невеличкому вольєрі. Стандартний розмір – це все ж таки два на три метри, де вони живуть, або один, або їх декілька там.
Більшість навіть не здогадується, що порятунок не закінчується, коли тварина потрапляє до притулку. Щоб нагадати про це, ми створили комунікацію для виставки врятованих тварин в Т Ц «Гулівер» в Києві.
Наш меседж був простий і при цьому сильний. Ці усмішки більше, ніж два на три метри. І ми зробили все можливе, аби виставку помітили з автівок в заторі. От таку комунікацію ми розмістили в торговому центрі Гулівер. І знаєте що? Люди не просто дивилися, вони діяли. У притулки почали дзвонити. З'являлося більше донатів, а троє песиків знайшли нову домівку. Але Кентукі і його друзі досі чекають на тих, хто досі не прийшов, бо вони теж хочуть побачити ширший світ. Повний кейс ви можете подивитись у нас на сайті, посилання під відео. І не забувайте, якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до Rocket Media. Кожен раз один і той самий сценарій. Щось стає популярним серед лідерів думок, соцмережі підхоплюють це, і створюється ілюзія, що це є у всіх. І люди панічно кидаються купувати, щоб не відставати від тренду. З Лабубу сталося те саме, тільки в епоху TikTok. Уявіть, ви відкриваєте застосунок, а там Ліза з Blackpink носить якогось дивного плюшевого монстра. Потім ви бачите мільйони анбоксингів, черги біля магазинів, заголовки про ціни як за iPhone, і раптом відчуваєте, я щось точно пропускаю, треба розібратися, що це за хайп, і придбати його. Так ще і формат blind box. Це ж маленька інтрига. Ти купуєш коробку, але не знаєш, що всередині. Думаю, Шрёдінгер зі своїм котом сюди не попадає. І це хвилина очікування, яка змушує серце битися швидше. Звісно, це ідеально для TikTok, Reels, бо людина дивиться відео до кінця, бо хоче теж побачити розв'язку. І ми розуміємо, що алгоритми це дуже люблять. Результат: до літа дві тисячі двадцять п'ятого року у TikTok з'явилося майже один і дев'ять мільйона відео з анбоксингами Лабубу. Разом вони зібрали сотні мільйонів переглядів і мільйони коментарів. І найважливіше, Pop Mart не витратили на це ні цента. Бо кожен фанат став медіаканалом, який сам рекламує бренд. Але щоб підтримати хайп, треба ще одна деталь – дефіцит. Тому Pop Mart продавали обмежені партії, запускали дропи, де діяв принцип «одна штука в руки». Це і створювало атмосферу полювання. Якщо не встиг, чекай новий дроп. Або як тільки коробки закінчувалися, включався вторинний ринок. На перепродажах ціни стрибали у кілька разів. Рідкісні лабубу, що в магазині коштували тридцять баксів, На eBay чи китайських платформах відлітали по триста-п'ятсот баксів. Да, тепер зрозуміло, чим надихались перекупи з Укрзалізниці. І Лабубу вів себе як біткоін у дві тисячі сімнадцятому році. Як я вже розказував на початку, рекорд поставила повнорозмірна фігурка Лабубу за сто п'ятдесят тисяч доларів. І саме такі історії робили дуже гучні заголовки у ЗМІ по типу «Іграшка за ціною квартири». І, звісно, соціальний доказ. Коли з Лабубу фотографувалися, ну, всі зірки від е, Дуа Ліпи до Мадонни, монстр вже перетворився на культурний символ. Раз вони мають, то і, звісно, мені треба. І у США хвилю підхопили лайфстайл-блогери, і тепер Лабубу став частиною глобального інстаграм стилю життя. До речі, хайпові Лабуби, звичайно, не обмежувалися лише блайндбоксами та тіктоком. Як і кожен, поважаючи себе вірусний атом, Лабубу також взяв курс на ен еф ті. Мені здається, лише бесіда про бренди немає ен еф ті. Тож історія, як Лабубу захопили і веб три, і чому люди купляють картинки монстрів, ви можете подивитися відео у нас на Патреоні, або якщо станете нашим спонсором на YouTube. Дякую всім, хто підтримує україномовний контент. Це є формула хайпу. Зірка дає іскру, соцмережі підхоплюють, дефіцит розпалює, а вторинний ринок робить з цього заголовки. І весь цикл працює знову і знову, без жодного рекламного бюджету. Хайп, зірки, популярність – це все ясно. Але лабубу купляють і діти, які і не завжди є фанатами Blackpink чи Dua Lipa. То що на них тоді діє? На перший погляд Blind Box виглядає як демократична забавка. Одна покупка і ти вже у грі. Але справжня ціна криється в іншому, бо шанс отримати звичайного монстра значно більше, ніж рідкісного. І тут починається соціальний поділ.
Це так тривожно, неспокійно.
Уявіть двох школярів у Сеулі. Один дістає з свого рюкзака ультра-рідкісного лабубу, а інший – звичайного. Різниця в ціні перетворюється на різницю у статусі. Одні збирають лайки в TikTok, а інші почуваються не такими. Це і створює ефект меншовартості, коли іграшка стає не просто колекційним предметом, а маркером твого місця в ієрархії. У TikTok це видно ще яскравіше. На відео, де підлітки знімають розпаковку одразу десяти коробок, а на фоні стоять десять в коментарях, всі з захватом пишуть: «Вау, звідки у тебе стільки грошей?»
Я багатий і шалено сексуальний.
У Британії був навіть випадок, коли нові міні-лабубу розкупили настільки швидко, що на перепродажі вони коштували більше за квиток на концерт Тейлор Свіфт. І що найцікавіше, Pop Mart ніколи не зупиняє цей процес. Вони чудово розуміють, що перепродажі лише підігрівають попит. Якщо десь рідкісний лабубу злетів у ціні в десять разів, це не шкодить бренду, це додає йому ореолу такої бажаності. І бажаності особливо серед дітей. Таким чином, іграшка, яка мала бути доступною, перетворилася на своєрідний соціальний тест. У кого є рідкісний лабубу, той і у центрі уваги. У кого немає, той і випадає. І це працює як ще один прихований двигун хайпу. Але соціальний тиск від такого зовсім не іграшковий.
Робота, За роботу і бабки.
І бабка. Будьмо.
Так, бля.
Ми гівнюки, чи не так? Чувак, без базару.
Згадайте у себе в школі, коли всі мали картки Людини-павука і ви відчували себе ізгоєм, якщо не мали їх. Чи я пам'ятаю, що ікс-менів ми ще збирали. І прям було полювання, по-моєму, за Лю Кангом. До речі, напишіть в коментарях, що ви колекціонували. Тож у дітей соціальна нерівність відчувається ще сильніше. Чи нормальне експлуатування психіки дітей заради грошей? Ну, питання риторичне. Та Лабубу це не лише про хайп та бажаність. Він перетворився вже на культовий символ Китаю. А Китай таке не пропускає. Коли ми говоримо про м'яку силу, то зазвичай ми уявляємо Голлівуд, японське аніме чи корейський кей-поп. Але Китай останніми роками активно шукає власні культурні інструменти. І несподівано одним з них став Лабубу – маленький монстр, який, здавалося б, міг залишитися лише іграшкою для фанатів. У Лондоні на відкритті магазину фанати займали чергу ще у третій ночі, а місцеві ЗМІ писали: черга за китайськими іграшками перевершила запуск нових кросівок. У Лос-Анджелесі покупці викладали відео, як вони несуть із магазину по кілька коробок одразу, а в коментарях жартували: це новий Супрем тільки для дітей і дорослих фанатів. У дві тисячі двадцять четвертому році майже сорок відсотків доходів Pop Mart вже надходило з міжнародних ринків, проти лише сімнадцяти відсотків роком раніше. Тобто цей ривок показав, що Лабубу перестав бути локальною модою і перетворився на глобальний культурний тренд.
Комуністична партія Китаю задоволена результатом, а тому дає вам пачку рису та одну кішку-жінку.
Аналітики з Diplomat and Think China прямо пишуть: Лабубу став ненавмисною формою soft power Китаю, тобто м'якою силою Китаю. І навіть без офіційної стратегії він працює як культурний амбасадор. Порівняння тут напрошуються самі. Hello Kitty у сімдесятих, Pokemon у дев'яностих. Вони зробили Японію ближчою і симпатичнішою для світу. Сьогодні Лабубу робить те саме для Китаю, створюючи образ країни, де не лише якісь фабрики, а є виробник таких класних культурних символів. Китайська влада швидко помітила цей ефект. Ринок моментально заполонили підробки Лафуфу та <laughs> від е, розробників Abibas та інші клони продавалися на Taobao та AliExpress. Але чиновники організували показові рейди з вилученням контрафакту, а державні медіа подавали це як доказ, що ми теж можемо створювати ікони, які е, варто охороняти. І у китайських газетах та онлайн-медіа Лабубу часто називають першими китайськими персонажами, що підкорили світ. Це звучить як національна гордість. Якщо Японія дала світу Пікачу, то ми Лабубу. Хоча з Лабубу вийшов би непоганий покемон.
Who's that Pokemon?
Labubu.
Популярність вийшла за межі дитячих кімнат. У Гонконзі дизайнери створювали кастомні лабубу у стилі Louis Vuitton чи Dior, і вони продавалися за тисячі доларів. Тобто китайський бренд став асоціюватися з престижем і креативністю. Хочу підсвітити, що раніше це було зарезервовано для західних марок. І Лабубу став таким культурним дипломатом, який м'яко змінює образ Китаю у світі з Made in China на Created in China, тобто придумано в Китаї. І ось тут ми підходимо до головного питання. Що це за така м'яка сила, що змушує людей купувати лабубу один за одним? Від коробочки до регуляторного удару. У всьому цьому плюшевому кенді хайпу є один момент, про який Pop Mart е, волює не сильно говорити. Адже за всією цією милотою Лабубу стоїть механіка, яка давно знайома зовсім в іншій індустрії. І ця індустрія називається азартні ігри.
Здається, я створив чудовисько.
Бізнес-модель Labubu, на якій побудований Pop Mart, повторює схему лотереї. У кожній серії Blind Box є кілька рівнів персонажів. Переважна більшість – це звичайні айтеми, які випадають ну, дуже часто. Є рідкісні, ймовірність яких значно нижча. А є суперрідкісні або секретні. Шанс отримати його може бути лише один-два відсотки. Саме ці унікальні фігурки створюють ажіотаж і формують вторинний ринок і роблять фанатів залежними від чергової покупки. Це, знаєте, коли дофамін приходить раніше за кур'єра. Купівля Blind Box працює як витяг з лотерейного квитка. Ти платиш відносно невеличку ціну, якщо це не повнорозмірний лабубу, і маєш шанс витягти звичайного монстра. Але всередині може виявитися рідкісний, і ти маєш шанс перепродати його за сотні доларів або підняти свій соціальний статус у школі. І це перетворяється на інвестицію та дофамінову гру. Тому Лабубу почав розвивати лудоманію ще з дитинства. І наука давно це пояснила. Ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Скіннер описав ефект змінного підкріплення. Саме він лежить на основі слот-машин. Дофамін починає вироблятися не у момент отримання виграшу, а ще в очікування цього моменту. Це і змушує дітей та дорослих повертатися за наступною коробкою. Звісно, хтось скаже, ну слухайте, це ж модель кіндер-сюрприза. Але, друзі, вартість та цінність тут дуже різні. Звісно, ми в дитинстві полювали на бегемотиків і деяким навіть вдавалося це зібрати, але ми не витрачали на це тисячі доларів. І тому це більше була якась дитяча гра, ніж модель дорослого гемблінгу. Результат? У дві тисячі двадцять четвертому році Pop Mart заробив понад чотириста двадцять три мільйони на Лабубу. І більшість цієї суми принесло повторне відкриття коробочок, а не одноразові покупки. Це означає, що бізнес-модель будується на формуванні звички, а не на епізодичному інтересі. У Китаї цей ефект став настільки очевидним, що у дві тисячі двадцять другому році регулятори зобов'язали виробників Blind Box прямо друкувати шанси випадання рідкісних персонажів.
Ми щасливі? Вінсента!
Ми щасливі? Так, ми щасливі.
Тобто закони щодо Pop Mart працюють за тим самим принципом, що й закони для лотереї. Якщо продаєш квиток із шансом виграти, мусиш чесно сказати, яка ймовірність. Це було офіційне визнання, що Blind Box – це не просто якась безпечна іграшка, це механіка лотереї для дітей. Компанія також має чітку стратегію. Вони орієнтовані на молодь, особливо підлітків і навіть молодших дітей. Зокрема, дослідження, що аналізують маркетингову стратегію Pop Mart, показують, компанія успішно сегментує аудиторію за допомогою ай пі, стильних дизайнів і емоційного формату, орієнтованого на молодих покупців. І це все малює не дуже оптимістичну картину майбутнього. У дві тисячі сімнадцятому році Gambling Commission у Великій Британії показала, що діти, які регулярно взаємодіють з лутбокси, це ті ж самі блайндбокси, тільки у відеоіграх, у кілька разів частіше стають азартними гравцями у майбутньому. І у дві тисячі вісімнадцятому році австралійський сенат після власного розслідування підтвердив, лутбокс працюють як механіка гемблінгу. І ось у дві тисячі дев'ятнадцятому році британський парламент прямо назвав їх ворогами для азартних ігор для неповнолітніх. І тепер та сама логіка переноситься на фізичний світ у коробочку з лабубу. Регуляторні кроки розгортаються у кількох країнах. У Китаї заборона продажу дітям, обов'язкові шанси і цінові ліміти. Те ж саме у Японії, а у Є С та С Ш А тривають дискусії та судові процеси.
Це Америка! Тут можна робити все.
У Бельгії лутбокс у відеоіграх вже офіційно визнані азартними іграми. І цей прецедент цілком повинен поширитися і на Blind Box від Pop Mart. Це підтверджується і повідомленнями у медіа People's Daily. Офіційне державне видання опублікувало попередження, що стратегії продажу Blind Box викликають залежність і при цьому її нерідко спрямовують саме на дітей. І звісно, після цього акції Pop Mart впали на п'ять-чотирнадцять відсотків. Тобто держава сама визнає, це не просто метафора, це справжня залежність, сформована дитячими емоціями. Отож, Pop Mart цілеспрямовано залучає дітей у дофамінову гру. Для цього вони створюють емоційну звичку, яка може залишитися на все життя. Навіть коли хайп згасне, ця гонка за сюрпризом буде в їхніх нейронах як спогад про першу дозу радості. А пам'ятаєте оце божевілля навколо Funko Pop? І це такі великоголові фігурки з фільмів, серіалів, і вони якось дуже заполонили полиці по всьому світу. І люди збирали їх сотнями, стояли в чергах за ексклюзивними варіантами, і рідкісні фігурки йшли, звісно, на eBay за тисячі доларів.
Well, that <clears throat> just happened to be exactly what I'm looking.
Це саме те, що мені треба.
А що у підсумку? У дві тисячі двадцять другому році Funko довелося утилізувати товарів на тридцять мільйонів доларів. Просто викинути на звалище гори фігурок, на які вже не було попиту. Тобто ще вчора у тебе мега колекція, а вже сьогодні віддам безкоштовно, самовивіз. З Лабубу може статися те ж саме. Сьогодні вони висять на сумці Ліза з Blackpink, а завтра ризикують опинитися поруч з тими ж самими Funko Pop у коробці з написом «Віддам даром». І перші сигнали ми вже бачимо. Bloomberg пише, акції Pop Mart у Гонконзі впали на дев'ять відсотків. І при цьому компанія втратила майже тринадцять мільярдів капіталізації. Чому? Бо продажі реально сповільнилися. Аналітики Джей Пі Morgan прямо кажуть, популярність Лабубу йде на спад, а перспективи Pop Mart виглядають набагато скромніше, ніж ринок очікував. Та, звісно, підтримуючий фактор є гемблінг, котрий інтегрований в Лабубу. Тож купуйте свідомо, бережіть себе, не забувайте ставити вподобайку, писати, який ще бренд розібрати. А також не забувайте, що у нас є ще другий канал, де я спілкуюся з українськими підприємцями, там теж цікаво. Отут ку ар-код, підписуйтесь. Друзі, як завжди, ми збираємо на ЗСУ, це збирає мій знайомий, всі звіти в нашому телеграм-каналі. От зараз двадцять два тридцять сім, давайте чи двадцять дві гривні, чи тридцять сім, чи сто. Будь-який донат – це донат. Ми можемо робити контент, ви дивитесь завдяки хлопцям і дівчатам, котрі нас боронять. Дякую, що донатите. Для мене кожна гривня – це подарунок, а для ЗСУ це шанс і приближення перемоги. Дякую, що були зі мною. Всім тихого вечора. Па-па.